Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео – це спроба підтримати улюблену письменницю. На жаль, на четвертому році війни нервова система багатьох здає, і люди обирають варіант «бий», не зважаючи ні на того, хто поруч. Тому тривалий хейт, який зазнала Ірен Роздобудько, ніяк не можу зупинитися, і я хотіла просто, записавши відео про її творчість, ще раз нагадати про цю людину. І для цього вибрала незвичайну книгу, не типову, можливо, для пані Ірен. Це детектив. Ну і, безумовно, мій вибір цієї книги був зумовлений тим, що в романі «Подвійна гра в чотири руки» згадується моє рідне місто Кременчук. Оскільки події відбуваються дорогою до Кременчука і до маленького містечка Глобино, то це, звичайно, тішить трошки моє серце. І крім того, хотіла все-таки порекомендувати цю книгу для людей, які шукають, можливо, просто легке чтиво на вечір другий. Це ретро-роман «Подвійна гра в чотири руки». Книга видана в 2014 році клубом сімейного дозвілля. І, власне, вже це видавництво, ви знаєте, що спеціалізується якраз на таких легких, цікавих і приємних речах. І попри те, що роман Ірен Роздобудько є детективом і розповідає про не дуже хороші речі, не дуже приємні, але це ретро-роман, який відсилає нас до початку ХХ століття, до цих буремних часів, коли багато було нового, відкриття техніки, відкриття якихось цікавих здобутків в багатьох галузях, і, зокрема, у галузі криміналістики. І ось в цьому романі ви зустрінете таку класну емансиповану дівчину, яка просто долає стереотипи оточення в прагненні розслідувати злочини. Її татко є поліцмейстером, і вона, користуючись приналежністю до цих кіл і можливостями тата, який дуже про доньку турбується і <laughs> намагається її відсторонити від цих речей, але вона все-таки крутить тими офіцерами, які поруч, для того, щоб дізнатися подробиці різних справ і займатися розслідуванням. Звичайно, весь сюжет не переповідатиму, скажу тільки, що в цьому романі Ірен Роздобудько вірна собі, він такий дуже жіночний, з чудовою вишуканою мовою, з якимись елементами, вкрапленнями історичних оповідок, з красивими костюмами, з гарними стосунками, з дуже тонким і чудовим гумором, за який я дуже ціную цю письменницю, і, звичайно, з коханням, тому що <laughs> ви знаєте, що Ірен Роздобудько – це все-таки найперша творчість про стосунки. Отже, дуже раджу вам цей детектив, якщо ви шукаєте чогось легкого, такого легкого і приємного чтива, «Подвійна гра в 4 руки», Ірен Роздобудько. Гадаю, що не пошкодуєте. Ну і, друзі, звертаюся до вас з проханням, якщо вам сподобалось це відео, підписатися на мій канал і поширити його, а також по можливості задонатити для двох підрозділів. Ольга Дмитрівна Назарова, волонтерка, яка працює з 2014 року, зараз оголосила паралельно два збори, тому що, на жаль, потреби наших котиків великі, зростають, а ви бачите, що міжнародна допомога, вона падає, тому цю війну ми повинні винести на своїх плечах. І дуже прошу вас по можливості підтримати хоча б невеличкою копієчкою наші Збройні Сили, найкращі в світі Збройні Сили. Гарного дня, всім легкого, приємного читання. І, будь ласка, в коментарях розкажіть про свій досвід, свої улюблені книги і, можливо, порадити щось для огляду. Дякую вам. Слава Україні!